Раз, раз. Права нога – це в мене продовження автомата.
Поводитися з автоматом, знаходити міни, накладати джгути та запускати дрони. Цього вчили викладачів Мукачівської громади представники громадської організації «Альфа Селф Дефенс». Робили це за програмою акції «Цивільний захист 2023». Андрій Колосов – водій сапер аварійно-рятувального загону. Чоловік розповідав учасникам про види мін.
Розказуємо про міни, які зараз знаходять в Україні, артснаряди. І це вони доводять до молодого покоління, яке в майбутньому, можливо, стане до лав Збройних сил України і будуть виконувати бойові завдання, і щоб люди знали, що може їх чекати на ділянках фронту.
Показую тактику спеціальну підготовку, тобто ж це підготовка володіння зброєю і всякі навички в переміщенні, тобі ж зайняття позиції для вогню. Тобі ж це стойка, огнівий контакт в стойці, з коліна, два коліна, лежачі і всякі різні варіанти, як міняти стійку, як уходити з лінії вогню.
Я як керівник FPV напрямку в школі «Крук», от займаюся цим вже як рік, тому навчило десь 370 курсантів, які на фронті показали дуже сильний результат, тому вважаю, що наша робота тільки починається.
До всеукраїнської акції «Цивільний захист 2023» в Мукачеві долучилися 60 вчителів Мукачівської громади. Серед них і Ольга Росоха.
Навчилася дуже цікавого і повчального, що застосую обов'язково на уроці. Я думала, що це лише буде строєва підготовка, це дійсно і військова підготовка, і тримання зброї, і як саме поводитися із зброєю в руках у різних положеннях. Дуже цікаві заняття.
Ми вчимося, дітей будемо цьому вчити, будемо робити все для того, щоб захистити нашу державу від ворога, який напав на Україну.
Нас навчають першої домедичної допомоги, як діяти в екстрених ситуаціях. Нам показують, як накладувати жгут, ми і самі будемо пробувати це робити. А також нам розказували про різні види бинтів. Ми вже перев'язували один одному руки, як діяти, якщо би була рана.
Мукачево стало шостим містом, де провели всеукраїнську акцію «Цивільний захист 2023», розповів віце-президент громадської організації «Альфа Селф Дефенс» Артур Булигін.
Чотири заходи ми провели по Київській області і два, один в Кіровоградській області, один в Мукачево. Ми займаємося підготовкою цивільного населення, готуємо людей до мобілізації, тому що багато хто хоче йти служити, але хочуть вже йти на військову службу підготовленими. Після початку повномасштабного вторгнення Ми з 16 березня почали вже готувати військових. Це були представники територіальної оборони, тому що вони багато хто з них пішов до складу ТРО, але до цього навіть зброю в руках не тримав.
Акція «Цивільний захист 2023» в Мукачівській школі номер 13 тривала до 21 години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.